Всім привіт! Ви на каналі ІГРОВИЙ ДВІЖ. І сьогодні ми з вами будемо починати таку гру, яка називається My Gaming Club. Ну що, давайте починати. Давайте зробимо ігровий двіж. Ігровий двіж. Так, і з, ту, з туторіалом. Завантаження. Ось тут така гра, де, ну, я думаю, ви зараз все саме, самі побачите. Так. Беремо і можемо поставити. Ось тут нічого не понятно. <laughs> Ну, щось да понятно. Так, давайте його десь ось так от, так? Поставимо. Мені кажеться, гарно. Так, тепер треба клавіатуру поставити. Давайте отак от, щоб не дуже близько до монітора. Ось так іще. Ой, чого воно так розвернулося? Ось так от. Ем, тепер беремо наш П К. Ой, ось так. Опс. Так. А тепер треба ось оце нам поставити і ось. Усе буде гарно. І тепер треба його увімкнути. Ось. Так от. Ось. Усе. А тепер що? Так. Ми це беремо ось так от. Треба ось це взяти і ставити сюди. Це сюди, оце ось сюди. Тепер беремо оце і беремо і робимо ось так от. от. О! Як його? Ось, усе. Так, давайте ось це ми покладемо і ставимо. А куди його треба ставити? <laughs> Оцього я не знаю. Може, сюди? Якось. А!
Мабуть, треба ось так. Да, ось як треба було. Тепер оце беремо. Так. І ось це беремо. Усе. Е. Ну, добре. Так, давайте оце. Ось сюди покладемо. Так. А зараз ми, мабуть, будемо продавати. Так. Є. Тепер на фото. Ось так. А, треба інтернет-магазин відкрити. Тепер куди? Sales і Place N. Так, ось це і обираємо фото. Так, п'ятдесят вісім і викладаємо. Так, усе. Тепер беремо це. Оце дами в руку взяли. Ой. Давайте його якось, ну ось так от. Поставимо. Відкриємо. І де продукт? А, ось. Беремо. Ось так. І закриваємо. Є. Тепер беремо ось це. А ні, мабуть, треба взяти. Та ні. Ось так. І що, як зробити? Point at the door. Так. Ем. А що зробити треба? Кажучи, е, щось треба зробити з ним. <laughs> А, ось! Ось так. Тепер беремо все і, мабуть, усе. Ми з вами пройшли. Виходить обучення. Де? Так, тепер куди? Це ми... О, дивіться, яка лайба в нас. Це світло. М, Так. Давайте, може, вже пішли. У-у-у.
Я не можу його схавати. Ну, добре. Пішліть, подивимося на наш клуб. Так. Куди ж це так? Так, закриваємо. Тут у нас якісь сеті. Не знаю. Це бревна. Е, так. Ну що? Беремо акумулятор і вставляємо його ось сюди і закриваємо. О! Так, немає нікого. <laughs> Ну, поїхали. Так, оце люди. О, це наш клуб? Так, давайте приїдемо сюди. Так, так. І ось так. Так. І ось це наш клуб. Виходить, що. Мабуть, спочатку <laughs> треба. Ні, давайте ось тут буде. Оце. Ось це ось. Ось тут буде. Так. Що нам треба робити? Це. Нам треба, виходить, ось так робити. Оці ось завалини. Завалини. У нас кондиціонер є. Угу! Так, ну давайте спочатку ми тут приберемо усе. <laughs> Так, і це є багатенько тут <laughs> його всього. Ось тут зробили. <laughs> Так. Ось.
І як оце, кстати, поубирати усе? Оцього я не знаю. Ну, може, якось це можна зробити буде. Так. Давайте його кинемо поки що. А, ось як воно <laughs> робиться. Я поняв. Ай, метал. Так. Сюди виходить тільки метал можна складувати. Так. Усе. Це ми зробили. Тепер давайте приберемо оце ось усе. А, ось я пропустив. Ось так. Його ми викидуємо. І оце собираємо. Нам зайшли. <laughs> Ой, до чого я кинув його? Не можу звикнути до цього управління. Так, беремо це. Так, і давайте, ну, де у нас буде комп'ютери стоять? Ну, ось тут от десь, мабуть, будуть. Так що, мабуть, десь ось ось тут виходить. Поставимо. І усе, я думаю. Так. Возьмемо ось це. Нема у нас більше нічого такого. Ні, нема. Дуже погано. Ну, що є, то є. Давайте ось так от. І усе тут усе робить. Тепер давайте ось оце ми поставимо кудись сюди. Тільки я б його поставив отак от. Во. <laughs> Так, а ось цей стол нам треба поставити ось, ось сюди. Ось тут написано, що лучше, типа, наші комп'ютера, тим і більше нам будуть платити. Е, ну, будемо Робити все, щоб нам більше платили. <laughs> Так, давайте. І ось це зараз поставимо. Ось так. Опля. Ось. Мишку сюди. І що вони тут ходять? Ем, ну і добре. <laughs> Ходіть там поки що. Поки немає жодного комп'ютера. Так, ось це ось давайте виставимо сюди. Це у нас. А ну-ка. Його куди можна поставити? <laughs> Я не знаю, куди його можна поставити. <laughs> Його на щось можна поставити. <laughs> А ну-ка, підождіть. Зараз ми з вами зможемо поставити його. Зараз, підождіть. Так, його беремо. Так, і ставимо ось тут. Ось і все. Ось у нас вже і є. Так, давайте ось це кудись виставимо. Так. Це беремо і, і ось це кріп... <coughs> кріплемо сюди. Ось тут у нас нема нічого. Тут ось така очередь стоїть. Так. Давайте оце ось усе приберемо поки що. Так, а двері я б виставив би. Тільки треба їх зараз прикрутити. О!
Ну, ось і все. Ой, для чого я це зробив? Я не хотів. Зразу кажу. Ось це кладемо, ось це покладемо. Так, ось це, не знаю як. Можна обрати. Так. Ось це давайте ось тут теж приберемо. <laughs> Бо воно щось не дуже мені подобається. Ось це тут работенки у нас є. Ну нічого, ми з вами усе зробимо. Ось це закрити треба. Ось так от. Потихеньку, помаленьку. Ми з вами все і зробимо. <laughs> У цьому відео ми, мабуть, поставимо перший свій комп'ютер. Ну, да й все мені так здається. Ось тут немає. Ось тут. І ще можна поробити. Ось, ось, ось. Ну, для чого ви тут ходите, а? Для чого ви тут ходите? Зачинено. Зачинено. Ось так от давайте зробимо. Ось це тут грязюки. <laughs> Мабуть, ніхто в цьому будинку чи як його не прибирався. Вже п'ять мільйонів років. Так. Ну, ось тут от ще прибрати. Як його тут багато, це капець повний. Так, давайте зараз ми трішки ще поубираємо і вже будемо робити усе з компудахтерами своїми. <laughs> Так, ось так от, і ось так от. Потихеньку, помаленьку. Ми з вами все і зробимо. Так.
Ну, все, я думаю, в головній кімнаті, де комп'ютери будуть стояти, ми вже прибралися, а це будемо вже прибирати в наступній частині. Ось так от ми ще поробимо. Ось сюди давайте його. Та все. Достатньо вже. Так, давайте його. Ось так от поставимо. Е, беремо комп'ютер і йдемо ставити його ось сюди. Так, давайте зараз останній штрих зробимо. Це у нас сідушка оця. Так, ну що? Перший запуск. О, він запустився. Е, тепер давайте Steam закачаємо. Так, а скільки? А, та у нас багатенько тут. <laughs> Так, є Mod, Half-Life, Need for Speed, Dota три, Sims, Cuttle, Assassin's Creed два. Так, ну нових ігор нема. Давайте зараз создамо ігровий двіж. Ой. Двіж. Ігровий двіж. Двіж. Усе, ігровий двіж і... А, немає у нас на щиту грошей. Ну да, нема. Так, давайте ось тут, може, зараз щось подивимося. <laughs> Давайте подивимося відеокарти. Я думаю, ось п'ятсот шістдесят можна заказати. ар ті екс двадцять вісімдесят. Оце да. Давайте ось тут. Сейвнім. Так, і подивимося, мабуть, ось ці ось. А тут фо- фото немає. <laughs> Так, давайте оце ось подивимося. Тут теж нічого немає. Так, мабуть, давайте зараз Ось в відеокартах ми з вами оце ось додамо до корзини. Так, і пішліть, знімемо грошей. Ну, якщо точніше, положимо на счет грошей. А що у тебе тут є? А? Ух ти! Оце у нього, да, тут є усіх разних так. Ось це якісь такі консолі. Ось відеокарти двадцять вісімдесят, ось п'ятсот шістдесят. Ну, потім можна буде вже зразу десять п'ятдесят купляти. А поки ми купимо з вами БУ. Так, ну давайте починати. Ми там е, замінимо. Так, давайте зараз знімемо. Покладемо. Так, давайте сто. Ой, сто баксів. Ну, гривнів. Ось, так, є. І <coughs> купляємо. Так, ось наш. Так, вона їде. Десь п'ятсот шістдесят у нас. Їде джі ті екс п'ятсот шістдесят. Хм. У нас тут усе добре. Так. Ну що, там хтось сидить за ним? Нікого тут немає. Ем, а чого ви тут стоїте? А? Хм. Може... Хм. Не знаю. Хм. Може, я не тут його поставив? Не знаю. Вони всі йдуть сюди. <laughs> Давайте потім в наступній серії ми, мабуть, сюди його поставимо. Так, що там наша десять п'ятдесят? Мабуть, поїхали одразу до нашої почти. Поїхали.
Так, ну вона їде. Ось. А де почта наша? Вона, мабуть, отам. Я не знаю просто, де пошта. Тут нема. Да і ось тут нема. Хм. А де пошта тоді? Хм. Ну, поїхали сюди. Ну давай, їдь вже швидше. <laughs> Де пошта? Оце да, мене занесло. Так, ну бензин у нас нормально поки що. <gasps> Приїхав? Та ні. Не приїхали. Ла, вроде би. Так, давайте. Ось це. Ось, ось так от. <gasps> Ось, так, приїхала. Так, де наша там? десять п'ятдесят? О, ось вона. О, ось вона. Наша, ну, не десять п'ятдесят, а наша з вами п'ятсот шістдесят. <laughs> Ладно, поїхали. Додому. А куди мені? Мабуть, сюди. <laughs> Я не знаю, куди мені. А, ось. Ось, ось, ось. А там наш club. Клуб. Ну, club, клуб. <laughs> Так. Приїхали. Угу. Усе. <laughs> Ну що там? Він же ж увімкнутий. Ех, ну добре. <laughs> Давайте беремо ось так його. Ось так. Ось. Ось. І де тут ця відеокарта? А ось вона. <laughs> Так. А цю ставимо сюди. І закриваємо. Так. Ну і давайте ставить вже його.
Так. І може в нас на якусь гру хватить? Хм. Не знаю. А, у нас два долара є тільки. Так, а ось цю, ось цю вже можна продати. <laughs> Давайте ось так от. Давайте ось так от. Так, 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 так. І, і давайте зараз фотографуємо. Да, ось вона прийшла. Я її забрав. Давайте зараз фотографуємо її. Так, ось так беремо. Ось. Ось так от. Ось так от. Ну і все, я думаю. О, і ось так от ще можна. Усе. Так, давайте сюди зайдемо. Ось сюди і ось. Давайте ось таку фотографію. І давайте продамо за тридцять чотири долара. І все. Так. Ну і все, давайте. Ну що, друзі, сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, пишіть коментарі, що мені далі робити. Всім пока-пока!